Прилетело сюда, прилетело туда, ай-яй-яй, ну теперь-то тра-та-та и тра-та-та. Ну а люди ничего, они схавают, там, подумаешь, там ерунда какая. А нет ли здесь какого-то заговора? Вы понимаете, что это какой-то мазохизм? Надо понять, что тоже, так сказать, доверие-то оно не бесконечное. Ну, да, вот они обсуждают, нехорошие люди, Байден может одобрить, там, слушайте, речь идет о слишком серьезных вещах для того, чтобы вот так как-то вот это самое, вот так вот как-то пассивно реагировать в режиме наблюдения. Вот когда прилетит, тогда и посмотрим. <laughs> Друзья мои, ваша задача сделать так, чтобы не прилетело, а не придумывать, что мы будем делать, когда прилетит. Ваша задача сделать так, чтобы оно не прилетело, как бы, во-первых, а во-вторых, так, чтобы у тех, кто собирается запускать, отшибить желание это делать любыми доступными способами. А не рассказывать потом нам во всех красках, показывать, вот прилетело сюда, прилетело туда, ай-яй-яй, ну теперь-то тра-та-та и тра-та-та. Надо понять, что тоже, так сказать, доверие-то оно не бесконечное, это раз. Во-вторых, это порождает, так сказать, как раз это играет на руку противника, потому что противник хочет демотивировать общество российское. И получается, что своим каким-то непонятным таким, так сказать, пассивным наблюдением мы ему подыгрываем. Ну вот они приехали, и все показывают, как они приехали, эти рожи противные, так сказать, да, они сели в поезд, они доехали, они вышли из поезда. И если мы так боимся как бы тронуть западного человека, вот, хотя я не понимаю, в чем здесь, так сказать, проблема, если честно. Вот.
То есть вы считаете, что нужно просто наносить удары по местам скопления иностранных?
Ну, наносить, Александр, я считаю, что нужно наносить удары туда, куда нужно, независимо от того, кто там скопился, иностранные, не иностранные, полуиностранные и так далее, и так далее. Вот. Но, опять, если мы так боимся вот этого обострения, ну, слушайте, нет проблем сделать технически так, чтобы он просто не мог туда приехать. Или испугался бы туда приехать. Мы вообще можем небо закрыть, так сказать, да.
Конечно. Конечно. Конечно.
Или, скажем, там, в данном случае они же по железной дороге едут, но тем не менее. Вообще не было проблем вывести из строя эту, значит, железную дорогу у них перед носом. Никаких технических проблем с военной точки зрения нету. Почему? Вот мы эти рожи показываем, обсуждаем, смакуем. Вы понимаете, что это какой-то мазохизм? Я не знаю, понимают ли наши информационные гуру, так сказать, это мазохизм. А население-то все это хавает. Вы подыгрываете таким образом, на самом деле, как бы нашим врагам. Вот те, кто, так сказать, не знаю, и возникает вопрос, а может, вы специально это делаете? Вот у меня такой вопрос возникает. И если бы он только у меня возникал, вы думаете, что я один такой, значит, умный, ядовитый? Может быть, вы специально это делаете, а? Вот тогда, как бы, вот, ну, тогда, так сказать, есть, значит, это самое, а нет ли здесь какого-то заговора по этому поводу? Может быть, кто-то кого-то специально убеждает, потому что вот так делать не надо, та-та-та-та-та-та. Ну, а люди ничего, они схавают, там, подумаешь, там, ерунда какая. Вот, я думаю, что это ошибочный подход. Да? Западных людей надо поставить на место хотя бы опосредованными, так сказать, способами. Показать, что им страшно. Им должно стать страшно, понимаете? Лично, конкретно, так сказать, конкретным каким-то людям, да?
Вот. Чтобы нам не пересылали вот эти картинки, так сказать, которые в их пользу фактически играют. Что касается, значит, западных людей, я вчера, значит, меня тоже спрашивал соведущий, да, так сказать, наш Евгений, вот, ну что, вы считаете, что можно ударить по госсекретарю США? Представьте, да, я считаю, что можно ударить по госсекретарю США. Нехрена ездить туда. Ну и что, ты госсекретарь, дальше что? Тебе что там, как бы, все, тебе все можно, что ли, в этой жизни? То есть госсекретарь США это что? Это самая индульгенция на всю жизнь? Вот так вот. Так что я думаю, что вот надо здесь занимать проактивную позицию.
З нами Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Пане Володимире, слава Україні! Дякуємо, що дочекалися.
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість до етеру.
Я одразу для глядачів скажу, що от ідеальним супроводом до нашої розмови будуть ваші, наші телеглядачі, донати, бо бригада «Рубіж» багато працює, багато робить, ми часто показуємо їхні відео, ну але на це все потрібні кошти. Словом, для РЕБу, на РЕБ, для розвідки бригади «Рубіж», будь ласка, донатьте, QR-код зараз буде з'являтися. Перепрошую, номер картки маємо, так.
Номер картки я скажу: 5375 41 12 21 93 70 84. Надіюсь, встигли записати.
І це мільйон. Треба мільйон назбирати, а буде більше, це прекрасно, тому що ребів завжди бракує, ребів завжди треба більше.
Угу.
Ну, а як не реби, то щось інше. Я думаю, що в бригаді точно знайдуть, що їм потрібно закупити, щоб нищити оце все, що там вештається.
Номер картки внизу на нашому екрані, а ми спитаємо в пана Володимира, от загалом, як на вашому напрямку виглядає ситуація, куди вона несеться?
Дійсно, мої побратими з бригади Національної гвардії продовжують виконувати задачі на декількох ділянках оборони на сході нашої держави. Ситуація лишається максимально критичною, напруженою, адже ворог використовує безліч вогневих засобів, засобів БПЛА, і мої побратими роблять все можливе для того, щоб щодня знищувати окупантів, щодня додати статистику до зведень Генерального штабу. І насправді ця статистика – це знищені оці от негідники, які продовжують пробувати штурмувати. Ситуація має надзвичайно величезний накал, динаміка дуже велика, контакт, в принципі, не вщухає. І дійсно подають спроби ворога штурмувати, але насправді Спроб ворога штурмувати набагато більше, ніж подається зведення, оскільки навіть кожен мінометний обстріл, артилерійський обстріл, застосування БПЛА – це той самий контакт, і фактично боєзіткнення не вщухає. Ворог використовує те, що він може використовувати, безліч своїх резервів. Відзначається на декількох ділянках загалом сходу ворог робить ротаційні дії. Це свідчить про те, що у ворога є можливість поповнювати свої втрати, є резерви в живій силі, вони набирають і далі контрактують своїх найманців, негідників, зеків, злочинців, інший соціальний елемент, але попри це їм вдається поповнювати, повторюють, втрати і проводити якісь ротаційні дії.
Угу.
Попри те, що ворог втрачає тисячі вбитих щодня, і це, в принципі, кожен день гарна новина, коли ворога величезні втрати як в техніці, так і в живій силі.
Пане Володимире, донатять.
Поки наші глядачі, нагадую, можуть допомогти безпосередньо на збір для рубежівців, ось номер картки внизу.
А вас просимо підтвердити, спростувати. Чи відчули ви те, про що казав пан президент, сказавши, що після початку Курської операції менше артилерії стало росіян на Донбасі, якщо раніше 1 до 12 було, тепер 1 до 2. Чи на вашому напрямку вже оце зменшення відчутне?
Доволі складно розуміти в тенденції навіть місяця статистику і кількість вогневого ураження супротивника, адже ну, доволі, знаєте, якщо за день там от всього-навсього, наприклад, на якійсь позиції один артилерійський обстріл в порівнянні з 10, це відчутна різниця. А коли це там на декілька десятків відсотків, наприклад, менше, то це, в принципі, тактична зміна вогневого ураження, і супротивник, на жаль, вчиться у сил оборони працювати так, як сили оборони працюють уже там ледве не з початку повномасштабного вторгнення, під коригування, під виявлення цілей, намагаючись економити кожен боєприпас і раціонально використовувати. Супротивник так само намагається використовувати раціонально кожен боєприпас з коригуванням, тобто коли бачить ціль, з мінімальною витратою підводить під і обстрілює не квадратами, обстрілює не тільки, повторюю, вибачаюсь, не тільки квадратами, але й під коригування конкретну позицію. В цьому є певна небезпека, в цьому є певна, скажімо так, розуміння того, що ворог пробує економити боєприпаси і раціонально їх використовувати. У зв'язку з цим Важливо вести контрбатарейну боротьбу, важливо поєднання артрозвідки, ударних БПЛА і контрбатарейної роботи. В принципі, з цим намагаємося справлятися мої побратими, намагаються справлятися мої побратими, але в будь-якому випадку дійсно треба ще більше засобів, технологічних засобів для того, щоб робити ворога сліпим, щоб він не міг обстрілювати під коригування, не міг застосовувати ударні дрони, дрони зі скидами, тобто коптери чи FPV-дрони.